Вітаю! Сьогодні поговоримо про термін, який, мабуть, чули всі. Він просто всюди, в новинах, у політичних ток-шоу. Йдеться про популізм. Ну що ж, давайте розбиратися. Бо, знаєте, це ж не просто про те, щоб бути популярним. Ні-ні. Це, це цілий політичний підхід, який має, так би мовити, свій чіткий сценарій. Отже, для початку, як взагалі розпізнати популізм? Як він виглядає, як звучить? Вся суть насправді зводиться до одного ключового, фундаментального конфлікту. І ось у чому його суть. Популізм завжди розповідає одну й ту саму, дуже просту, але надзвичайно потужну історію. Це історія про те, як ем, хороші звичайні люди борються проти якогось егоїстичного, корумпованого істеблішменту. І от погляньте, як це працює. Світ ніби ділиться на два табори – чорне і біле, без жодних відтінків. З одного боку морально чистий народ, а з іншого – ота сама корумпована еліта. Компромісів тут просто не існує. А що з цього випливає? А те, що популістський лідер каже: «Тільки я представляю справжню волю народу». І це, звісно, повністю заперечує плюралізм. Адже в такій картині світу політичні опоненти – це не просто люди з іншими поглядами. Ні, вони стають справжніми ворогами народу. Щоб цей наратив працював, потрібен особливий стиль спілкування. І він є. Це риторика, яка спеціально створена, щоб, знаєте, бити по емоціях, по відчуттю розчарування, несправедливості. Наприклад, прості рішення для дуже складних проблем. От звучить щось на кшталт «скасуємо всі податки». Звучить же просто і привабливо, правда? Але ж економіка – це неймовірно складна штука. Або ось ще один класичний приклад – посадимо всіх корупціонерів за два тижні. І в цьому, власне, й криється вся магія. Такі обіцянки грають на бажанні бачити швидкі, рішучі дії, навіть, навіть якщо всі розуміють, що це, м'яко кажучи, нереалістично. Добре, зі сценарієм наче розібралися. Але ж чому він взагалі спрацьовує? Що, що створює той самий сприятливий ґрунт, на якому популізм може прорости? Давайте копнемо глибше і подивимось на його коріння. Зазвичай виділяють чотири основні групи причин. Це економіка, соціальні та культурні зміни, політика і, звичайно, технології. І знаєте, що найцікавіше? Рідко коли спрацьовує лише один фактор. Найчастіше це такий собі ідеальний шторм, коли всі ці проблеми сходяться в одній точці. І от щодо технологій. Це справжній каталізатор. Особливо соціальні мережі. Вони дозволяють лідерам говорити з людьми напряму, без будь-яких фільтрів традиційних медіа. Це створює такі собі інформаційні бульбашки, де поширювати фейки та дезінформацію стає ну дуже легко.
Окей, ми зрозуміли, що таке популізм і звідки він береться. Але що далі? Що буває, коли популісти таки приходять до влади? І ось тут починається найцікавіше, бо існують три величезні системні ризики. Йдеться про три потужні удари по системі – це деградація демократії, економічна нестабільність і деформація довіри в суспільстві. І це не просто якісь косметичні зміни в політиці, ні, це речі, які можуть вдарити по самому фундаменту держави. Перший удар – по демократії. Починається ерозія так званих стримувань і противаг. Що це означає на практиці? Це спроби взяти під контроль суди, це атаки на незалежну пресу, це тиск на опозицію. І все це, звісно ж, подається під соусом виконання тієї самої волі народу. І до чого це призводить у суспільстві? До шаленої поляризації. Оцей постійний поділ на нас і них просто знищує простір для будь-якого конструктивного діалогу чи компромісу. Люди перестають чути одне одного. Далі економіка. Пам'ятаєте ті прості й красиві обіцянки? Ну от рано чи пізно вони стикаються з суворою реальністю бюджету, і спроби їх виконати за будь-яку ціну часто закінчуються одним і тим же – інфляцією, зростанням боргів і тим, що інвестори просто починають тікати з країни. І третій, можливо, найглибший наслідок – це деформація довіри. Коли політика будується виключно на емоціях, а не на раціональних аргументах, виникає небезпека так званої охлократії, тобто влади натовпу. І тоді найважливіші державні рішення можуть прийматися просто під впливом імпульсу, а не здорового глузду. Що ж, давайте спробуємо все це скласти докупи. Який ключовий висновок можна зробити з усього, що ми сьогодні обговорили? Найважливіше, мабуть, ось що – популізм ніколи не виникає на порожньому місці. Це не просто чиясь зла воля. Це завжди реакція на цілком реальні системні проблеми. Він, ніби паразит, живиться справжніми страхами людей, економічною невпевненістю, відчуттям втрати культурної ідентичності, глибоким розчаруванням у політиках. І це підводить нас до фінального і, мабуть, найскладнішого питання. Популізм вказує на реальну хворобу в суспільстві. Але чи не є ліки, які він пропонує, набагато гіршими за саму хворобу? Адже, намагаючись врятувати народ, він часто руйнує саме ті демократичні інститути та довіру, які, власне, і мав би захищати.